Доброго ранку, наші милі ромашківці! Дітки, сьогодні я, ваша Галина, запрошую вас у світ цікавої математики. Давайте пригадаємо, як ми вміємо з вами рахувати, називати числа і цифри, і ще раз з вами згадаємо такі поняття, як пізніше, раніше, що було, що стало. Подивіться на нашу дошку. Давайте я вам буду показувати цифри, а ви мені будете рахувати. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, так далі, так далі. Як же утворюються числа? Давайте подивимося. Якщо до одного предмета, наприклад, це у нас ось ріпка, додаємо ще один, це вже в нас буде 2. Додаємо до двох ще один, буде 3. До трьох ми додаємо ще один, це буде 4 і так далі. Якщо ще один 5, 6, 7 і так ми можемо рахувати уже з вами дуже-дуже багато. Подивіться, дітки, як спочатку була одна ріпка, і коли до неї приходили її, будемо говорити так, товариші, то всіх ставало все більше і більше. Спочатку була ріпка, а потім, пізніше до неї приходили наші герої нашої казочки, так? Ви вже згадали, що це герої казочки з ріпки. І останньою прийшла мишка Сіроманка. Дивіться, діти, спочатку ріпка, а потім мишка. Спочатку ріпка, а потім дід, а потім бабка, а потім онучка і так далі, і так далі. Так от, діти, ми можемо сказати, що раніше це те, що було, а пізніше це те, що ставало, так? Що буде далі.
От ми й розібралися із словами пізніше, раніше, спочатку, потім. Вам цікаво? Зараз я вам пропоную подивитись маленький мультик. Подивіться, порахуйте, покажіть своїм рідним, що було спочатку, а що потім.
Сьогодні до нас на заняття завітали гості. Погляньте, хто це? Вовчик, жабка, лисичка, ведмідь, мишка, зайчик. Діти, з якої казки прийшли ці персонажі? Так, правильно, із казки «Рукавичка». Давайте пригадаємо, хто прийшов перший до рукавички? Молодці, мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступним? Жабка. У неї другий номер. Отже, ставимо її за мишкою. Хто прийшов пізніше? Молодці, зайчик. Він був третій. Кого поставимо після зайчика? Лисичку. Вона була четверта. Хто прийшов після лисички? Молодці, вовчик. Він був у рукавичці п'ятим. Хто прийшов останнім? Так, ведмідь. Він був шостий. Давайте визначимо, хто прийшов раніше – зайчик чи вовчик? Правильно, дітки, прийшов раніше зайчик. Він стоїть третім. Хто прийшов пізніше за всіх? Молодці, це ведмідь. Погляньте сюди. Хто стоїть між лисичкою та ведмедем? Правильно, це вовчик. А хто стоїть між жабкою та лисичкою? Так, це зайчик. Який у нього порядковий номер? Молодці, третій. Зайчик стоїть третій. А хто стоїть між мишкою і зайчиком? Так, це жабка. Ви добре знаєте, в якій послідовності приходили звірі до рукавички, тож легко впораєтесь із наступним завданням.
Погляньте, хто в порядковому ряді знаходиться не на своєму місці. Подивіться уважно. Так, це ж лисичка. Вона стоїть не на своєму місці. А тут хто знаходиться не на своєму місці? Ви зразу помітили. Звісно, це ж ведмідь. А тут хто не на своєму місці? Так, вовчик. Він знаходиться не на своєму місці. Ви були дуже уважні.
Зараз, діти, я пропоную вам згадати наші геометричні фігурки. Правильно, подивіться, які вони у нас різні. А може, й однакові. Давайте розберемося. Називаємо наші геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Згадали. Діти, давайте їх подивимося і скажемо, чим вони однакові. Правильно, розміром. Вони всі великі. А чим вони різняться? Правильно, кольором, тому що вони різнокольорові. Давайте згадаємо і швиденько назвемо колір. Жовтий, червоний, бусковий або фіолетовий, синій, голубий. Правильно, діти, це наші фігури, які нам дуже подобаються і які ми використовуємо для того, щоб нам щось з вами зображувати або уявляти. Так? Ми ж з вами говорили вже, що, наприклад, круг він як сонечко, як оладушок. Правильно. Квадрат – це може бути наш стіл, бабусина хустка. Трикутник – це може бути і знак. А якщо ми отак поставимо трикутник, то це може бути у нас і як ялинка, так? Або у будинку Так, правильно підказуєте. Дах, криша, дах на українській мові. І так далі. Запам'ятайте, дітки, фігури і що є розміри великі і малі фігури. Ще вони можуть бути одного кольору, а можуть бути різнокольорові.
Діти, перед вами будуть з'являтися геометричні фігури. Ваше завдання – знайти ознаки подібності та відмінності цих фігур за кольором та розміром. Будьте уважні. Погляньте. Перед вами геометричні фігури. Що у них є спільного? Правильно, вони всі синього кольору. Яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький синій кружечок, бо він меншого розміру, ніж інші. Погляньте, що у цих фігур є спільного. Правильно, вони всі однакового розміру. А що в них є відмінного? Молодці, вони всі різного кольору. А ці геометричні фігури, що в них спільного? Так, дітки, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, це трикутник, тому що в нього є кутики, а в кружечка і в овала кутиків немає. Чим схожі ці геометричні фігури? Молодці, вони всі однакового розміру. А чим вони різні? Правильно, в кожної з них свій колір. Що об'єднує всі ці фігури? Правильно, вони всі однакового розміру. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, дітки, це жовтий квадрат. Що об'єднує ці фігури? Молодці! Розмір. Яка геометрична фігура відрізняється? Правильно, це оранжевий прямокутник, тому що решта фігур зеленого кольору. Чим схожі ці фігури? Правильно, дітки, вони всі однакового розміру, а відрізняються за кольором. Правильно.
Ці геометричні фігури молодці, всі однакового кольору. А яка геометрична фігура відрізняється від інших? Правильно, маленький фіолетовий кружечок. Ось ми і виконали з вами завдання і розпізнали усі фігури пустунки.
Діти, ми сьогодні з вами добре пограли і попрацювали. Ми з вами згадали наші цифри. Ми з вами рахували, розібралися з поняттями раніше, пізніше, що було, що буде. Також ми з вами закріпили назви наших геометричних фігур, розміру, кольору. Діти, будьте кмітливими, розумними, працьовитими, здоровими. Успіхів вам!